Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сорока чотирьох тисяч семисот особин за добу, чотириста і поранено сто тридцять чотири тисячі сто песиголовців за добу, одна тисяча двісті танків, одна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу, десять бойових броньованих машин, чотири тисячі сто дев'яносто п'ять одиниць за добу, шістнадцять артилерійських систем, одна тисяча шістнадцять одиниць за добу, шість реактивних систем залпового вогню, двісті шістдесят шість одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони, сто сорок одна одиниця за добу, п'ять літаків, двісті тридцять чотири одиниці, гелікоптерів, сто дев'яносто сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сімсот дев'яносто п'ять одиниць за добу, два крилатих ракет, сто дев'яносто одиниць, кораблів катерів, п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сто тридцять одиниць за добу, шістдесят дев'ять спеціальної техніки, дев'яносто чотири одиниці за добу, одна. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!